двадцять п'ять тисяч вчителів мали втратити роботу із-за наказу одинадцять дванадцять. Ми, завдячуючи і народним депутатам, особливо Павлу Сушку, і органам місцевого самоврядування, змогли відстояти цю ситуацію. Сьогодні у нас підпало під закриття майже п'ятсот вчителів, було засідання комітету з питань освіти Верховної Ради, але якось питання про долю вчителів це не було піднято, тому мені складно щось сказати.
Шкіл.
Звичайно, ті органи місцевого самоврядування, які думають про майбутнє, стараються знайти вакансії, але ж ми розуміємо, що на сьогоднішній день е, із-за зменшення кількості учнів з різних обставин, е, зокрема і ви, вивези, батьки вивозять старшокласників, зменшується навантаження, і не кожному є можливість надати години, які б, ну, більш-менш було прийнятно, це хоча б ставка, півтори ставки. Тому якби маємо проблеми.